Всім привіт! Сьогодні ми маємо таку акуратну, гарну, правда, з екошкіри дермантин сумочка, яку ми будемо ремонтувати. От потріскані ручки, тут вона менше потріскана. Ну, дермантин він має конкретний свій строк дії, так? Але по якійсь причині є от дорогі людям сумки. От для людини ця сумка було з чим зв'язано, якимись спогадами, приємно, гарно. Це вже оця річ, коли буде ремонтуватися, це вже називається не ремонт, а реставрація. Пояснюю, чому. В даному варіанті оцей елемент не так легко поремонтувати. Тобто він йде такий півколом, його треба якось так зробити, щоб і нижню ту сторону, яка полізла, поремонтувати. Тобто це не є просто. Але все-таки воно робиться. От я вам показую обтянуту, вже нагріту і підклеєну формовану ручку, яку ще ми будемо прострочувати. Ось така забавка. Наголошую, це вже не ремонт, а реставрація, щоб люди розуміли, що це не просто так робиться. Виготовляється такий шаблон, підбираються певні нитки, потім цей шаблон формується, робиться з нього певне лекало, підрізається, нагрівається, вклеюється і аж після того прострочується. Показувати весь процес я не буду, бо це тільки технікам важливий він, а ми не займаємося технікою, ми займаємося рекламою того, що ми робимо. Тобто ми от робимо і покажемо вам готовий результат.